Слава Ісусу Христу! Друзі, до нас звернувся один із підрозділів ЗСУ. Прошу зараз послухати їхнє звернення, а потім я продовжу свою мову.
Ми бійці одного з підрозділів ППО, який захищає Харківську область. Для того, щоб ми могли бути більш ефективними вночі, нашому підрозділу потрібен прожектор для виявлення ворожих безпілотників, а також акумулятор для живлення цього прожектора. Будемо вдячні за будь-яку допомогу.
Отже, друзі, ви зрозуміли суть цього звернення. Я хочу лише доповнити, що для цього підрозділу, окрім прожекторів для виявлення ворожих дронів, також потрібен тепловізор. Загальна сума і за прожектор, і за тепловізор становить близько 120 тисяч гривень. Це та сума, яку необхідно зібрати. На сьогоднішній день ми зібрали трошки більше 20 тисяч гривень, тобто ще нам треба 100 тисяч зібрати. Я хочу усім вам подякувати кожному із вас, хто долучився до попереднього мого збору, хто купував у мене, зокрема, дисертаційні роботи з рослинництва, хто просто надсилав гроші. Разом з вами ми змогли зібрати більше 100 тисяч гривень. Я відео виставляв, в новинах це теж показували на різних каналах. Тому я дякую кожному, хто долучився, і ми змогли придбати автомобіль для 113-ї бригади ЗСУ, яка знаходиться зараз в одній з найбільш гарячих точок фронту. А зараз ми збираємо гроші для іншого підрозділу, для підрозділу ППО, які боронять наше з вами умовно мирне життя. Всім нам цікаво спостерігати, і ми дуже радіємо, коли 100% дронів і випущених ракет ворогами збивають наші сили ППО. Але для того, щоб такий відсоток збиття був завжди високим, нам потрібно ці ж таки підрозділи ППО підтримувати у міру наших сил і можливостей. Тому зараз хлопцям необхіден і тепловізор, і прожектор із зарядним пристроєм для виявлення цих дронів вночі. Тому прошу долучитися до цього збору. Координати, свою банківську картку, телефон я залишаю в першому коментарі до цього відео. Хочу також особливо звернутися до аграріїв, які вирощують сільськогосподарські культури, польові культури. Для тих, хто не знає, я продаю копії своєї докторської дисертаційної роботи. Дисертаційна робота присвячена технологіям вирощування озимих зернових культур. В цю роботу увійшли багаторічні дослідження, проведені особисто мною. Тобто тут ви не знайдете жодної цифри, просто списаної зі стелі. Це особисто мною проведені дослідження протягом багатьох років.
І тут наводяться різноманітні варіанти технології вирощування озимих зернових культур, зокрема строки сівби, попередники, норми висіву, система удобрення різноманітна, обробка насіння. Тут ви знайдете багато цінної інформації, зокрема і тієї, яку приховують багато агрохімічних компаній. Їм не вигодно, щоб ви дещо знали із того, що написано в цій роботі, про що говорять проведені ці дослідження. Тому я дуже дякую кожному із вас, хто вже придбав цю роботу. Для тих, хто не знає, я наголошую, що роботу я буду продовжувати продавати аж до нашої перемоги. Оскільки вона зараз має попит, аграрії хочуть її придбати, тому, друзі, хто ще не придбав, вартість роботи 5 тисяч гривень. Частина із цих грошей піде, власне, на друк цієї роботи, але вся решта піде конкретно для підтримки Збройних сил України. Конкретно одного із підрозділів ППО, для якого ми зараз збираємо цю допомогу. Я знаю декого із цих хлопців, які до нас звертаються особисто, тому у мене немає жодного сумніву, що це піде кудись там не за призначенням. Все до копійки піде за призначенням. Тому долучайтеся до цього збору, купуйте дисертацію і цим самим допомагайте наближувати нашу перемогу. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!